Друзі, радий вітати вас на каналі. Щось я вже давно не викладав нові відео з серії S Q L практикум для дата-аналітиків. Хочу завершувати його в цьому році. І в нас ще попереду п'ять запланованих відео, отже, наступний місяць буде дуже насичений. Сьогодні і надалі я буду використовувати DBeaver для роботи з даними. Ми в попередніх відео встановили цей інструмент. У нас тут є вже декілька приєднань до декількох баз даних. По-перше, це наша база даних заробітних плат, з якою ми працювали. Зараз ми ставимо її на паузу і переходимо до нової бази даних, яку ми встановили разом з інструментом. Я розкриваю перелік і бачу тут багато таблиць. І сьогодні ми починаємо тему поєднання таблиць, тему джойнів. Адже до цього ми працювали лише з однією таблицею, і це не розкриває можливості написання S Q L запитів в реляційних базах даних. І ось правою кнопкою миші на таблиці я переходжу до діаграми, яка, власне, ілюструє цю реляційну модель. Ми бачимо, що таблиці якось пов'язані одна з одною, є якась певна організація таких зв'язків, і наша задача працювати з цими таблицями одночасно. Ми можемо брати дані з різних таблиць, поєднувати їх і таким чином вирішувати реальні практичні задачі. Я пропоную зараз для спрощення перейти до обмеженої діаграми. Я можу обрати декілька таблиць переліку за допомогою клавіші Control, Альбом, Артист, табличка Invoice, Invoice Line і табличка Track. Правою кнопкою миші я можу перейти до створення нової E R-діаграми. Назвемо її Join і побачимо, як вона виглядає. Отже, тут все не дуже складно. В центрі уваги у нас табличка, яка називається Invoice, це власне рахунки, це може бути чек, тобто це дані згенеровані на етапі внесення оплати. У нас є якась дата внесення оплати, де це відбулось, тобто є зареєстрований факт внесення оплати. І є наступна табличка, яка називається Invoice Line, це вже більш деталізований рахунок, в якому для кожного такого рахунку надаються треки. Це музичні треки, тобто ми придбали декілька музичних композицій, і якщо тут на етапі рахунку ми бачимо сумарний показник нашої покупки, то тут ми можемо перейти і подивитися різні треки, які ми придбали в межах цього рахунку. Ми можемо піти далі, адже інша таблиця містить більш детальну інформацію по цих треках. Це найменування треку, посилання на альбом, посилання на композитора і вартість одного такого треку. Ми можемо підтягнути інформацію по альбому, до якого належить цей трек. Також ми можемо дізнатися назву композитора або виконавця цього треку. І це є демонстрація тієї самої реляційної моделі даних. Дані пов'язані. Ми не просто так переходимо з однієї таблиці до іншої. Адже якщо у нас є трек, у нього є відповідний ай ді альбому, до якого він належить. І саме використовуючи ай ді альбому із таблиці альбом, я можу побачити назву альбому і ай ді артиста.
Переходячи далі, використовуючи I D артиста, я можу перейти до назви цього виконавця, цього композитора. Отже, таблиці пов'язані, використовуються для цього ось такі ключі, тобто спільні колонки в цих таблицях. І саме на прикладі цих таблиць ми спробуємо написати наш перший JOIN і поєднати дані з різних таблиць. Я переходжу сюди до створення нового S Q L скрипту. І тут послідовно пропишемо запити, які дозволять нам трошки більше розгледіти наші таблиці, які ми будемо поєднувати. Отже, я вказую перше джерело, це таблиця Invoice. DBeaver дуже зручно нам підказує, які можливі таблиці можна використовувати, надає їм відразу псевдонім. Давайте обмежимо кількість рядків і відпрацюємо цей код. Отже, дійсно, перша таблиця – це фактичні зареєстровані рахунки. Ми бачимо, що по кожному рахунку у нас є I D нашого клієнта, у нас є дата та місце, де це, власне, відбулося. У нас є також якийсь підсумок по цьому рахунку, напевно, в грошовому еквіваленті. Давайте перейдемо до наступної таблиці. Вона називається Invoice Line. І на цей раз я її відпрацюю правою кнопкою миші "Виконати в новому вікні". Так я зможу перемикатися між результатами моїх запитів. І наступна таблиця називається Invoice Line. Вона зберігає всі наші інвойси, ось вони, наші рахунки, але ми бачимо, що по першому рахунку є два записи. Тут інформація надається більш деталізовано на рівні музичних треків, які ми придбали. По рахунку номер три, наприклад, ми бачимо шість музичних треків, які було придбано, незважаючи на те, що в нашій таблиці рахунків є тільки один запис про рахунок номер три з сумарною вартістю по цьому рахунку. Кожна таблиця відповідає за свій рівень деталізації. Такі таблиці легко агрегувати, по ним легко виводити якісь результуючі дані, статистичні дані, і ми завжди можемо підтягнути необхідну інформацію з використанням таких ось I D, які виконують роль ключа. Наступною таблицею буде таблиця, яка називається Track. Відтворюю його в новому вікні. Бачимо, що у нас є треки. Якщо я повернусь на крок назад, я побачу, що в кожному нашому рахунку є різні треки, які було придбано. Отже, в рахунку номер три є шість треків, це I D, тобто це числові значення, але по них ми можемо дізнатися, який, власне, трек прийняв участь в тому рахунку, і ми можемо йти далі і знаходити інформацію щодо музичного альбому, щодо жанру та іншої інформації, яка може бути підтягнута з нашої моделі. І DBeaver нам вже це підказує. Отже, у нас є налаштовані зв'язки, DBeaver розуміє, що жанр – це посилання на іншу таблицю, яка містить жанри, і тут справа можемо бачити, що значення один відповідає жанру рок, в той час, коли альбом з I D номер два відповідає назві Balls to the Wall. Давайте додамо сюди інформацію про наші альбоми. Так, дійсно, ось наші I D, ось назви альбомів, можна піти далі і підтягнути назву виконавця. Отже, я можу повернутися в таблицю трек, ось вона у нас тут. І я, в принципі, бачу всю інформацію, але я хотів би побачити замість номера альбому, власне, назву цього альбому. І я пропишу це наступним чином. Я напишу select з моєї таблиці трек, тобто я вказав джерело, але у мене на цей раз буде два джерела. І для цього я використаю слово JOIN. Вказую назву таблиці, це таблиця альбом. Отже, ми бачимо, що у нас є таблиця один і таблиця два, у нас є псевдоніми, і маємо вказати, за рахунок чого їх пов'язати. Для цього є ключове слово on, і ми вказуємо назву таблиці або псевдонім, обираємо колонку, яка є спільною та пов'язує ці таблиці, вона дорівнює іншій таблиці, це в нас альбом А і назва колонки альбом ай ді. Отже, тут це однакові назви колонок, але це не завжди так. Це наша таблиця треків, але вона тут завершується колонкою Unit Price, і далі ми бачимо інформацію, яку ми підтягнули з таблиці альбомів. Тобто ми просто приєднали всі можливі колонки з двох таблиць в одну велику результуючу таблицю. Найчастіше ми все ж таки хочемо виділити певні колонки, які нам потрібні. Ми будемо використовувати для цього псевдоніми. Отже, мене цікавить, наприклад, таблиця треків. Я хочу трек ай ді. Також з цієї таблиці я підтягну назву трека. Також я можу використати відповідні дані з таблиці альбомів. Це буде колонка назви альбому. Додамо сюди ще ай ді виконавця. Відпрацюємо цей код і бачимо, що наша таблиця повністю відповідає нашим очікуванням. Ми взяли декілька колонок з першої таблиці і поєднали їх з декількома колонками другої таблиці. І таке можливо виключно тоді, коли у нас є одна спільна колонка, яка й дозволяє підтягнути дані з однієї таблиці в іншу. Враховуючи те, що в нашій таблиці є ай ді артиста, ми також його можемо замінити на відповідну назву цього артиста, на ім'я виконавця. Ми можемо продовжувати, ми можемо написати ще один JOIN. Ми хочемо приєднати таблицю, яка містить наших виконавців. Це таблиця артистів. На замовчування надається псевдонім А два, я б його, напевно, змінив би на, припустимо, арт. Я так само вказую, як і в попередньому випадку, спільні колонки, які мають використатися для поєднання даних. Отже, у нас є табличка альбомів, яка відповідає за цю колонку, артист ай ді поєднати з арт колонкою артист ай ді. Перша таблиця колонка артист ай ді, друга таблиця колонка артист ай ді. Вкажемо необхідну колонку в блоці Select. Отже, на цей раз це буде art, точка, ім'я артиста. Відпрацьовуємо цей результат і бачимо, що ми додаємо колонку, яка відображає відповідну назву артисту для кожного ай ді, яке надається в цій колонці. Сьогодні ми можемо дещо розвинути цей код, маючи поєднану таблицю, ми можемо прописати якісь фільтри, причому всі колонки можуть приймати участь в фільтрі, наприклад, по імені артиста, колонка name. Ну, наприклад, візьмемо всіх виконавців, які починаються з літери А. Тобто це буде велика літера А і wildcard. Відпрацюємо результат, всі виконавці починаються з літери А. Я можу скопіювати цей код, вставити нижче і сказати, що все, що я хочу, це подивитися на перелік всіх виконавців, порахувавши кількість треків, які вони випустили, які ми продаємо. Отже, мене цікавить Табличка трек. Можемо порахувати по I D треків в нашій таблиці трек. Залишаємо фільтр, що це всі виконавці, що починаються на літеру А, і не забуваємо згрупувати ці дані за ім'ям виконавця, і можемо відразу відсортувати результуючу таблицю за кількістю треків. Відпрацюємо цей код і бачимо, що у нас є перелік всіх артистів, які є в нашій базі, які починаються на літеру А, і ми порахували по кожному з них кількість треків, хоча ми знаємо, що треки артистів зберігаються зовсім в іншій таблиці і потрібно її якось дістати. В наступному відео ми розглянемо інші види JOIN ів, порівняємо їх, зрозуміємо, коли і як використовувати певні типи JOIN ів і як перевіряти якість результатів. Тому запрошую вас тренуватися і до зустрічі в наступних відео.